Вітаю вас. Це тема дня Крим. В студії Георгій Спасокукоцький. Заступник постійного представника України в ООН Юрій Вітренко на засіданні Генасамблеї 11 листопада заявив, що Росія може розгорнути ядерний потенціал на території окупованого Криму. Про це інформує прес-служба постійного представництва України при ООН. За словами Вітренка, Росія своїми діями може підірвати без'ядерний статус України. Також заступник представника зазначив, що в Росії є проблема щодо невиконання нею міжнародних зобов'язань щодо ядерної безпеки, а міжнародна спільнота не повинна закривати очі на це. Про це більш докладно говоримо сьогодні. І у нас на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», та Дмитро Снєгирьов, експерт з військових питань, співголова громадської організації «Права справа». Отже, що сказав, цитата Юрія Вітренка. «Триваюча трансформація Криму в величезну військову базу може вказувати на можливість розгортання ядерного потенціалу на окупованому півострові, підриваючи тим самим статус України, яка не володіє ядерною державою. Це повинно змінитися негайно», наголосив під час виступу Вітренко. Отже, пане Павле, що насправді відбувається в окупованому Криму, чи є там ядерна зброя, про це відомо, власне, напевне, достеменно тільки Росії. Тим не менш, чи має якесь підґрунтя такий виступ представника України в ООН?
Представник України в ООН швидше за все мав на увазі розгортання в Криму елементів стратегічного ядерного озброєння. Це так звані технічні ракетні бази. Швидше за все мова йде про відновлення інфраструктури сховищ ядерних боєприпасів в Старому Криму, Феодосія 13, інша назва, де за радянські часи здійснювалося зберігання ядерних боєприпасів. Інші дві точки в Криму, в Севастополі, це технічна ракетна база в Балаклаві і ТРБ в Каракаба.
Вони були зруйновані ще в ході скорочення чисельності Чорноморського флоту пострадянського росіянами і, в принципі, відновленню не підлягають. Тобто певні предостороги в цьому аспекті є по ходу створення інфраструктури. З іншого боку, у росіян в період, так скажемо, витіснення їх з Криму була створена така глобальна ТРБ на Кавказькому узбережжі, яка забезпечує як Чорноморський флот, так і Південний військовий округ. Але стратегічна ядерна зброя – це, так скажемо, половинка медалі. Інша половинка – це тактична ядерна зброя, яка застосовується кораблями, літаками, засобами ППО. Вона не призначена для таких дальніх цілей, але за своїми вражаючими факторами вона має ті ж самі функції, ті ж самі, створює ті ж самі небезпеки. Тактична ядерна зброя, наявність її на флоті проконтролювати значно складніше, адже вона не передбачає якихось особливих засобів технічної підготовки повсякденної. І вона була на флоті, на Чорноморському флоті в радянську епоху. І ми так вважаємо, що була на ЧФ в період, коли Крим був український, і знаходиться на ЧФ зараз. Про це ми можемо свідчити, засвідчують тільки опосередковані ознаки. Тобто на флоті є спеціальний відділ, так званий шостий відділ, який шостий відділ 12-го управління, він так повністю називається, або спецвідділ. Це якраз той підрозділ командування штабу флоту, який займається обслуговуванням, підготовкою і забезпеченням тактичної ядерної зброї. В полку, вертолітному полку в Качі є один дуже цікавий вертоліт К-27. К-27 є різних модифікацій, там протичовновий ПЧ, пошуково-рятувальний ПС, а це К-27Е. Їх дуже мало, і мало хто знає, що ці вертольоти призначені для моніторингу радіоактивної обстановки. І якщо вертоліт здійснює регулярні обльоти Севастопольської бухти з певним інтервалом, то це значить, що він контролює радіоактивну обстановку в акваторії бухти. Тобто можливі Витоки радіації на ядерному озброєнні. Це
Ну що ж, власне, є така ядерна тріада – це наземні ракетні комплекси, повітряні, там стратегічні бомбардувальники, які можуть нести крилаті ракети, і флот, який може теж мати засоби доставки ядерних боєприпасів. Що стосується флоту, то Чорноморський флот Росії поповнився підводними човнами типу «Варшавянка», які можуть нести такі засоби доставки ядерних боєприпасів, і надводними кораблями. Ну і два полка перебазовано в Крим стратегічних бомбардувальників Ту-22М. В принципі, тут всі компоненти є, ну, ми не знаємо, правда, ситуацію з наземними засобами. Але є такий залізничний комплекс, називається «Баргузин». Замасковані під товарні або пасажирські вагони, в яких може розміщуватись, наприклад, ракета «Ярс», яка теж може доставляти ядерні боєприпаси. І з відкриттям залізничного сполучення через Керченський міст якраз такий комплекс замаскований може абсолютно вільно переміщатися і не бути зовсім поміченим.
Так.
Тобто, в принципі, ну, ця тріада може бути ядерна представлена в Криму. З іншого боку, тут питання до Дмитра Снєгирьова. Чорне море, як таке, ну, Росія намагається його перетворити на своє внутрішнє озеро, тому що Туреччина зараз більше зайнята ситуацією в Середземному морі. Тим не менше, які ще стратегічні цілі для Росії можуть бути при розміщенні таких ядерних засобів ураження, наприклад, в окупованому Криму?
Ну, давайте казати про те, що питання присутності російської ядерної зброї в Криму досить дискутивно. Скажімо, перші повідомлення датуються ще 2016 роком, коли почала з'являтися інформація про те, що були помічені ракетні установки. Але я хотів би уточнити, які можуть транспортувати ядерні заряди. Власне, інформація щодо наявності ядерної зброї на території анексованого Криму поки не підтвердилася. Були заяви секретаря Ради нацбезпеки і оборони Данилова, який припустив, що ядерна зброя знадобиться Росії в анексованому Криму, якщо він буде програвати. Ну, не зовсім зрозуміло, що мав на увазі пан Олексій Данилов, говорячи про те, що Росія буде програвати. Але менше з тим, факт є факт, подібні заяви лунали. Що стосується заяви Вітренка, на мій погляд, її поява не випадкова. Власне, 10 листопада Бен Ходжес заявив про те, що звільнення, деокупація Криму – це історична перспектива.
Тобто нам чітко вказали про те, що наразі України немає фактично дорожньої карти врегулювання на сході України, відповідно, питання Криму фактично винесено за дужки. Відповідно, з'являється реакція України, це, на мою думку, у вигляді заяви Вітренка в ООН, який говорить про те, що про можливість власне розташування ядерної зброї на півострові. Наскільки це сценарій реалістичний, ну я хотів би нагадати, що в принципі в Москві все ж таки прагматики, а не корисні ідіоти. Власне, наразі можемо говорити про те, що в Сполучених Штатів вже новий президент Джо Байден, який, власне, є батьком договіру ОСВ-2 і ОСВ-3. Так от я нагадаю, договір ОСВ-3 закінчується в 2021 році. Відповідно, Росія, намагаючись вийти з-під економічних санкцій, буде робити вигляд, що дотримується всіх без винятку вимог щодо цього договору. Тому розміщення ядерної зброї на півострові Крим, ну, жодним чином, скажімо так, не входить в плани Російської Федерації, бо, відповідно, відразу будуть питання економічних санкцій, причому вже не секторальних, а скорше за все більш жорстких форм. Але
Але, пане Дмитре, якщо ми згадаємо, а як Росія потрапила під ці санкції? Тут прагматизмом і не пахло, чесно кажучи.
за анексію Криму. Тут я теж хотів би сказати щодо санкцій економічних, спростувати ту інформацію, що вони якимось дивним чином прив'язані до виконання Мінська. Жодним чином це вони не прив'язані. Як ви слушно зауважили, пане Георгію, перші економічні санкції були введені за анексію Криму. Але я хотів би завершити, власне, що мене здивувало в заяві пана Вітренка, так це те, що він говорить про наявність ядерних могильників на території Сходу України. Ну, мені хотілося б почути, де, власне, розташовані ядерні могильники і для чого вкидати ці відповідні фейки. Якщо йдеться про шахту Інком, де, власне, був ядерний вибух підземний, то, ну, ситуація там більш-менш контрольована і подібні, скажімо, дезінформаційні операції з приводу радіоактивного погіршення ситуації, ну, несуть шкоду в першу чергу контрольованим територіям. Я пояснюю людям, які не розуміються на геології взагалі, ну, мають уявлення про Донбас вельми поверхневе. Справа в тім, що окуповані території знаходяться вище над рівнем моря, ніж контрольовані. Відповідно, коли корисні ідіоти вкидають нам тезу про радіоактивне або хімічне забруднення підземних вод на окупованій території, вода йде відповідно на контрольовані території, прямо током. Тому загроза не окупованим територіям, а власне контрольованим. Ми своїми руками створюємо фактично гуманітарну кризу на наших контрольованих територіях. І буде стояти руба питання відселення значної частини цивільного населення з місць ймовірного ядерного забруднення. Для чого робити подібні заяви, не підтверджені нічим, для мене загадка.
Повернемось до Криму. Дивіться, в лютому 2020 року заступник міністра енергетики та захисту довкілля України Костянтин Чижик у своєму виступі на конференції МАГАТЕ з ядерної безпеки у Відні заявив, що Російська Федерація захопила ядерні установки та матеріали на півострові, що є власністю України, щодо яких застосовуються гарантії МАГАТЕ. Мова, вочевидь, йде про Севастопольський навчальний реактор.
Це
І що цікаво, що МАГАТЕ з 2014 року, як і інші міжнародні місії моніторингові, доступу до окупованого півострова немає, в тому числі до цього реактора. Тобто, принаймні те, що там є реактор, це факт. Да, він же ж нікуди не дівся, ж не розпиляли, не вивезли в Росію.
Звичайно, я абсолютно з вами погоджуюся. Тут є питання, власне, на чому українська дипломатія має наполягати: на доступі МАГАТЕ як на територію, власне, анексованого півострова, так і безпосередньо на територію проведення підземного ядерного вибуху на території Донбасу. Але тут питання вже до дипломатів. Чому пан Вітренко не акцентує на цьому увагу, вимагаючи, власне, ну, певних рішучих кроків, хоча би, ну, якщо не пояснень з боку окупаційної адміністрації, то відповідно наявності чи то навпаки відсутності країн Заходу, країн-гарантів мається на увазі на подібну інформацію. Оце має стати предметом дискусії, власне, і використовуючи трибуну ООН, і відповідно у всіх міжнародних майданчиках.
Ну, так чи інакше, чи є офіційне підтвердження наявності ядерної зброї російської в окупованому Криму, чи нема? Рік тому, 9 грудня, на 74-й сесії Генеральної асамблеї ООН була ухвалена резолюція номер 17, в якій світове співтовариство засудило активність Росії по переміщенню в Крим і дислокації там систем озброєнь, включаючи літаки і ракети, здатні нести ядерні заряди. Росію також закликали утримуватись від зусиль по розширенню юрисдикції щодо ядерних об'єктів і матеріалів в Криму. Пане Павле, повертаючись до окупованого Криму, який Путін в такому пропагандистському фільмі «Крим. Повернення додому» сказав, що ми з Криму зробимо фортецю, непотопляємий авіаносець і так далі. Кому з Криму можна, ну, крім України, грозити, да, цими засобами доставки ядерних боєприпасів?
Я повторюсь, перше, ядерна зброя була стратегічна і тактична. Тактична ядерна зброя застосовується проти літаків, кораблів і військ противника на невеликій дистанції. От, і вона може застосовуватись з систем озброєння, які знаходяться в Криму. Що стосується стратегічної тріади, і саме про те, що ви згадували, то дислокація засобів ядерного нападу в Криму, вона є просто нонсенс. Тому що, ну, так розглянемо Ту-22 на Кримському півострові. Коли базувалися в радянські часи на Гвардійському і Октябрському Ту-22, Болгарія, Румунія були членами так званого Варшавського договору, нашими союзниками. І літаки, які злітали з Кримського півострова для імовірного нанесення удару по акваторії Середземного моря, набирали ешелон пуску ракет саме на межі, ну не навіть не на межі, а над серединою Болгарії. Зараз часи змінились. Якщо ці Ту-22 піднімуться з Криму і спробують бомбити, а так скажемо, американців в Неаполі, то вони будуть збиті засобами ППО НАТО ще до досягнення ешелону пуску ракет.
Так для чого ж тоді Росії стратегічні Ту-22М в Криму в такому разі?
Ну, чесно кажучи, я
Це психологічний такий маневр там, чи що?
швидше за все, тому що реально зараз для того, щоб застосувати ці літаки, вони мають злетіти з кримських аеродромів в напрямку Кавказького узбережжя Росії, досягти на ньому певної висоти, розвернутися на 180 градусів і летіти вже на захід. Тобто базування літаків ракетоносців на Кавказькому узбережжі безпечніше і зручніше для росіян, ніж в Криму.
Тим більше, що натівські літаки, натівські дрони постійно моніторять регулярно, американські літаки-розвідники постійно моніторять окупований Крим, дивляться, що там відбувається, власне, там, ну я не знаю, там ну, все, власне, там видно, все прозоро для американців в сенсі наземних базування літаків, в тому числі стратегічних бомбардувальників.
Абсолютно точно.
Більше того, В серпні місяці, 28 серпня, три американські бомбардувальники стратегічні Б-52 Stratofortress зробили прольот абсолютно біля Криму, чим викликали певну таку панічні такі заголовки в російській пресі, що натівські літаки відпрацьовували бомбардування, ядерне бомбардування Криму. Ну, бачите, американці теж можуть продемонструвати такі психологічні речі, ну от зовсім уже безпосередньо біля російської бази, в яку зараз перетворився Крим. Тобто, ви хочете сказати, що зараз це більше така площадка для такої показухи військової, чи як?
Ну, показухи не показухи. Якщо казати про дії американців, то американці цим прольотом стратегічних бомбардувальників разом з літаками-розвідниками і супутниковим угрупованням змогли вскрити систему управління ППО на Кримському півострові.
ППО.
Але ж така система застосовується росіянами не тільки в Криму, а й на інших напрямках, і на Балтиці, і на Кавказі, і на Далекому Сході. Тобто цей досвід, ці знання вони можуть використати для нейтралізації системи ППО противника, тобто Російської Федерації, з будь-якого напрямку.
Хочу я повернутися до договору про нерозповсюдження обмеження по ракетам середньої і малої дальності, який наступного року закінчує свою дію. Нагадаю, що Америка вийшла при Трампі з цього договору, мотивуючи тим, що Росія розмістила в Кьонігсбергі, який зараз називається Калінінград, свою ракету, яка підпадає під цей договір, свої ракети. Відповідно, Америка сказала, ну і це історія не вчорашнього дня, навіть історія починається не з Трампа, а відповідні заяви Штати робили і до Трампа. Тобто російські ракети малої і середньої дальності в Калінінграді, вони в першу чергу загрожують Європі. Тут хочеться згадати, ну я так розумію, пане Дмитре, що ви скептично ставитесь до того, що з новим президентом США остаточно можна поховати цей договір, швидше за все його навпаки реанімують все-таки.
Ні, не реанімують, навпаки, ви неправильно зрозуміли. Його навпаки реанімують. Більше того, Російська Федерація вже заявила, що вона вітає подібні висловлювання Байдена щодо реанімації, відповідно, пролонгації цього договору. Йдеться навпаки про зовсім інші напрямки зовнішньополітичного вектору Сполучених Штатів Америки.
Тобто буде така спроба перезавантаження стосунків, да?
Перезавантаження. Власне, так. До речі, це висловлювання і належить Байдену. Я хотів би нагадати, в 2011 році саме Байден запропонував програму так званого перезавантаження, яку помилково вважають авторством Хіларі Клінтон.
Обама, да, там ще, да.
Так, абсолютно точно. Тому, скорше за все, знаєте, коли нам розповідають про Байдена як яструба війни, який поставить на місце Росію, відповідно поверне нам окуповані райони Луганської, Донецької області, анексований Крим, ну трохи перебільшують це значення. Ситуація з Байденом неоднозначна. Людина не прогнозована, хоча б я хотів проілюструвати на таких прикладах, як його реакція чи то заяви щодо, власне, американської присутності в Перській затоці. В 90-му році він виступає категорично проти, в 2002-му кардинально міняє свої оцінки, а вже перебуваючи на посаді, власне, віце-президента, взагалі говорить про необхідність виведення американського контингенту з Іраку і, власне, Афганістану. До речі,
Ну, за 12 років міг і змінити думку. Це не зовсім зненацька, знаєте.
ну, вибачте, звичайно, пане Георгію, єдине, що тут можна сказати, що міняє він не тільки політичні уподобання, але навіть і релігійні. Варто зазначити, що він буде другим президентом-католиком. І людина, яка в 2000 році виступала проти одностатевих шлюбів, в 2010 році фактично узаконив це, власне, провівши весільну церемонію гей-пари співробітників Білого дому. Поясніть мені, яким чином католик може виступати за... Ну, це скажімо так, трохи вільна тема, але щоб ми розуміли, з ким ми будемо мати справу.
Да, як ми від ракет, в які дєбрі там ми зайшли, слухайте. Ну, дійсно, ситуація. Це цікавить не тільки нас, в принципі, я просто, ну, читаю.
Що стосується, власне, ОСВ-3, пане Георгію, то я більш ніж переконаний, що Байден піде на його реанімацію. Я ще раз підкреслю, тобто буде зміна певного зовнішнього курсу Сполучених Штатів і буде намагатися все ж таки знайти точки дотику з Російською Федерацією. В цьому плані нам варто розраховувати, власне, тільки на свої Збройні Сили України, переоснащення, власне, військово-морського флоту і, відповідно, щоб не було ілюзій, не продуктувати дурнуваті ідеї щодо Будапештського меморандуму, як це робить пан Вітренко з трибуни ООН. Це є меморандум, а не міжнародний договір. Нам же чітко вказали, ніхто нічого не зобов'язаний. Це, відповідно, порятунок потопаючого, справа рук самих потопаючих. Подальші апеляції до цієї бумажки, я не знаю, як завгодно можемо її назвати, це є політичним популізмом, який не варто продуктувати.
Ну, тут хочеться згадати про всякі договори. Договір про перебування російського Чорноморського флоту в Криму. П'ята стаття, власне, включала пункт про те, що Росія зобов'язується не розміщувати ядерні боєприпаси в Криму.
Ну, тим не менш, питання лишається поки що відкритим, чи є вони там, чи нема. І щодо прагматичності Кремля теж, звичайно, є багато питань. Ну, побачимо. Головне питання, як зробити так, щоб місія МАГАТЕ, наприклад, змогла проконтролювати, чи є там, тому що МАГАТЕ, так само, як і інші міжнародні організації, визнає Крим українською територією. І Україна є членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І, відповідно, Крим – це оскільки територія України, МАГАТЕ повинна мати доступ, їх місія для того, щоб зрозуміти, є там ядерна зброя чи ні. До пана Павла питання. Дуже коротко, ми вже закінчимо. Що має зробити Україна, міжнародне співтовариство, щоб все-таки місію МАГАТЕ пустили в окупований Крим?
Коли Україна вимагає від Росії і просить світову спільноту послати в Крим моніторингову місію, наприклад, ЮНЕСКО, то для світу це взагалі здається не дуже важливим. Але ядерна складова – це складова небезпеки для всього світу. І я думаю, що Україна може наполягати перед світовою спільнотою, перед членами Організації Об'єднаних Націй в ході сесії Генеральної асамблеї ООН про формування такої місії. І якщо Росія не буде виконувати такі, буде перешкоджати її проведенню, на неї мають накладати санкції. Адже, ще раз, ядерна загроза – це загроза всьому світу.
Дякую, пане Павле, дякую, пане Дмитре. Що ж, цікава тема у нас програми в п'ятницю 13-го. Бережіть себе. На все добре.